І як взагалі у тебе почалися це все перші дні цього великого вторгнення? Я прям не знаю, як це було, бо ти в мене питав, я розказувала вже 100 разів, а ти ніколи цього не говорив.
То звично і тобто, спокійно, як це у Львові може бути. От, тобто, очевидно, несподівано, очевидно, неочікувано, але якось, знаєш, свій досвід ніколи не вважаю за якийсь важливий, бо якби тут все-таки були, є відносній безпеці. <clears throat> І, відповідно, якось важко про це думати такими категоріями, особливо порівнюючи там до того, що робилося там в тому самому Києві, наприклад. Та, чи десь. Тому якось навіть не знаю, що то сказати. Тобто спокійно, добре. Єдине, що про що думалося тоді, це про музеї, музейну колекцію. Я тоді якраз ще працював в Національному музеї у Львові.
Я прокинулась від телефонного дзвінку друзів. Ми буквально там десь в першій годині ночі від них тільки поїхали в цей же день. І вони нам подзвонили і сказали, почалась війна. Через тиждень ми приїхали, бо ще і ти мені подзвонив, купа мені друзів зі Львова дзвонили, і Андрій Хір подзвонив, запитав, що, як, і запропонував у них залишитись.
В мене тут, знаєш, якраз там початок 2022 року. От, це якраз тоді, коли Остапчик помер в січні. От, і фактично той такий низ емоційний, от, така яма, вона якби ще поглибилася з війною. От, і справді так собі навіть забороняєш згадувати той час, тобто наскільки воно було там важке, складне, і потрібно було з собою щось робити, так? Потрібно було щось робити, і оці ці спроби навести лад там з експозиціями, з іконами, там, з тим всім музейним. От, і то, що робилося теж у Львові, в середовищі там, про захист пам'яток, про пошук різних тих матеріалів, там, пакувальних, протипожежних, інших. От, воно дозволяло робити якусь таку активність. Так? І не пам'ятаю, ти коли почала думати про мистецтво, наприклад? Бо в мене це, <laughs> знаєш, там ті перші ті тижні, місяці, от, це було щось жахливо, і не міг собі дозволити не малювати так само. Якось себе змушував, ламав десь ввечері щось ще робити.
Ти почав свій проєкт же, цей «Новий земля»?
Тоді почав думати над тим проектом, тоді намалював першу ікону Христа в це Ecce Homo. От, і це було якби з думкою теж про Про Остапа, і потім, коли почалися ці от кадри з тим рівнянням в там Бучі, з Гостомелем, з Києвом, зі Сходом, з цим всім, і статті земля змішана з болотом, кров'ю і всім решта. Тобто це якось так відразу мені почав працювати над тим проектом. Тобто я дослівно хотів тоді працювати з землею, та? Тобто якою вона була, і фізично землею, тобто я її там мішав з клеєм, ліпив до ікони і потім малював.
Прям фізично.
Тобто це внутрішня потреба от хоч щось якось робити, бо інакше можна було, не знаю, там зварювати.
От я приїхала і з першого дня подзвонила тобі, Андрію, Курочки. Андрій сказав, сиди малюй, це потрібно. І він якось так мені чик. І я сіла за цей планшет, і от реально цілими днями сиділа і малювала, і чоловік до мене приходив і казав, ти там взагалі жива. Я просто сиділа на дубці, вибачте, і малювала безпреривно, і роботу за роботою, день за днем. Тобто я намалювала, виставила, вже до вечора у мене була інша робота готова, я її підмальовувала на ранок, виставляла знову в там Інстаграм, Фейсбук, і так неслось десь місяць. А потім Андрій вирішив, бо приїхали багато зі Сходу якраз студентів, і ОКУ вирішило підтримати трошечки, ну, якби, щоб трохи вони відтаяли, якби, і зробили такий пленерний пленер, щось якось це так зібрали, і щоб вони могли попрацювати десь, трохи забути про це всі жахи, бо там студенти якраз були з академії. І він попросив, що, можливо, би і ти доєдналася, там якби і подивилася, що і ти ж все-таки теж звідти, можливо, їм буде простіше з тобою. І я кажу, та добре. І це мене змусило, певно, це був або кінець березня, або початок квітня, купити тут якісь матеріали і зробити кілька робіт, які потім успішно продалися тут, і кудись гроші пішли на благодійність.
Я тебе тепер асоціюю, скажімо, як художницю, яка переважно займається сакральною тематикою та сакральною темою. От через зображення там і скульптур, та, з чого починала і цей. І от наскільки, як от вчора я намагався тебе спитатися, знаєш, як відбувся от той перехід, коли ти почала думати про християнське мистецтво?
Це якраз війна почалась. Так, я стикнулася дійсно з сакральною скульптурою, з цими херувимами, їх реверсами. Я зіткнулася в 11-му році, це за 2 роки. Але потім Я все-таки відклала їх в сторону і почала працювати з пейзажами.
Ти почала показувати перші свої роботи ці з того вівтаря, так, вівтаря Небесного воїнства. От, і це було несамовите враження. Тому, властиво, і дякую там, Богові, долі, тобі, що склалося так, що ми змогли це потім тут реалізувати.
Це завдяки тобі і завдяки Остапу так само. Ти мене хотів зайняти, це я відчула, бо ти бачив в мені цю діру. І я тобі дуже вдячна. Я якось захопилася тим, що почала якось передавати ці роботи, знайшла спосіб до Львова, перевести їх, мені їх перевозили і так далі. А я у тебе хотіла, знаєш, що ще запитати? Всі знають, що ти навчався на Богословському, так? А як ти взагалі до цього прийшов?
Це був початок середина 90-х років. От, і це дослівно там кілька років минуло, як церква вийшла з підпілля греко-католицька. От, і це було дуже актуально, дуже важливо. Тобто ти для себе відкривав цілий світ, який був, ну, або заборонений, або недоступний, або про нього дуже мало зналося. Це було капець як цікаво, та? Це було дуже важливо. І ці перші служби відкриті, і якісь перші процесії, і якісь там спілкування з священниками, з монахинями, і відкривання для себе теж там з віри. Більшість моїх там друзів, знайомих, там, які для себе в той час багато чого відкривали, і це було, кажу, дуже-дуже актуально. Крім того, з мистецтвом я був щодень вдома, так, бо тато, мама тим займалися, малювали, малюють. Очевидно, теж підліткові ті речі, що ти не будеш займатися тим, що займаються батьки. Тобто який певний якийсь там протест і щось, хоча б мені то завжди подобалося і я тим займався, але актуальнішою була церква і віра. От, і я в якийсь момент навіть хотів йти до семінарії, тобто я навіть поступав до семінарії в Тернополі, тільки єдине, що мені було замало років. От, там треба в семінарію поступати з 18 років, тобто я би мав йти на підготовчий курс. От, але тоді мої друзі з Тернополя, які вже вчилися в Богословській академії, кажуть, слухай, є тут такий заклад в світський, так, де ти можеш вчити богослов'я. Мистецтвом я не переставав цікавитися, то якось так і вийшло, що мене зацікавила ікона, сакральне мистецтво, тобто то щось, що об'єднувало якби один і другий той світ. Щось займався якимись дослідженнями, щось там по історії мистецтва, так, щось займався іконою, щось колекціонував, щось писав, видавав.
От, а пізніше вже дійшов до мальовання доволі пізно, це, власне, завдяки Остапові Лозинському.
Як Остап на це...
І це ми десь вже як працювали разом в Національному музеї. От, Остап захопився іконою теж не відразу, тобто ікону він почав малювати також десь 2009-2010 рік. Це десь під його впливом. Тобто ми теж разом, ми з Олею, з дітьми і з Остапом, і ще з друзями їздили кожного року в Криворівню відпочивати. От, і Остап це перетворював на такий собі міні-пленер там, та, і кожен мав можливість, тобто були фарби, кожен мав можливість собі посидіти, помалювати, тобто щось, і так якось я переступив таку непевність в собі, та Остап мені дуже багато допоміг, тобто десь так підштовхував і підказував. І крім того, що ми тоді захоплювалися народною іконою, для мене було важливо теж зрозуміти якісь певні принципи, як воно там малювалося, і самому попробувати.
Я хотіла про землю поговорити.
Давай.
Наприклад, я помітила, що зараз багато митців, от, наприклад, ти теж сказав, що ти зразу почав працювати з землею прям фізично.
Образ землі, по якій їдуть там військова техніка, знаєш, на якій лежать мертві люди, це, ну, такий образ дуже, дуже міцний. Ти закриваєш очі, він у тебе перед очима. Так? От. І інша річ, що справді, тобто ми настільки, я не знаю, як інші народи, нації, але для українців це тема землі, от, завжди дуже, дуже така важлива. І якось, знаєш, мені навіть так дивно про себе говорити як про художника. І от тоді от з тим проектом «Землею» це для мене справді було таким гарним відкриттям. Так? Тобто це з'явилося дуже, дуже несподівано. Я хотів малювати страсті, так? Я хотів малювати страсті, бо в іншого не можна було малювати в той час.
Так.
От, але я ці страсті теж подумав поставити їх на землю. От, тобто приземлити, зробити ближчими до кожного пережиття кожного з нас. Знову ж таки, через смерть, через втрати, через загрозу втрат, от, та земля стає ще ціннішою.
Так і є. Так і є. Я тому теж повернулася до пейзажу, бо як він руйнується, мене дуже цікавило в сенсі, що це неспокійний пейзаж, що Його не він руйнується, стоп, це невірне слово. Його знищують. Як його знищують? Бо руйнується, це само по собі руйнується, воно само по собі нічого не руйнується. Прийшов ворог і руйнує землю, руйнує дерева, руйнує все, що на землі, і разом з людьми. І він намагається все зрівняти, бо сам не бачить вище і намагається нас зрівняти з цією поверхнею, щоб нас не було. І це мене просто... І знаєш, де були ліси, стоять просто дрючки, якісь понівечені. Коли ми поверталися через пару місяців до Києва, ну, там пару танків стояло величезних, які підбили наші. І вони були огромні просто, просто величезні, такі залізяча. Ми маємо маленьку машину, і там голова цього танка була більша, ніж наша машина. І це просто мене вразило. І ми проїжджали якраз цією дорогою там ліси, де був, і там просто сосни, з яким вже не один десяток років, просто як сірники переломані. І ти бачиш, що там була траєкторія якась, чи ракета, чи я не знаю, що летіло, і просто вони такі зламані. І я мовчки проїжджала і не могла навіть дихати в цей період. Потім така, щось мені тошнить, а я забувала просто дихати в цей час, бо це було... І я це просто тут нічого особливого не відбулося. Я навіть не уявляю, як це бачити конкретно, де проходять прям бойові дії, там на сході, наприклад, або на півдні. Це для мене був важливий аспект. І як це показати, і як з цим жити далі.
Зараз ти далі працюєш з пейзажем.
Так, я зараз намагаюся працювати з пейзажем, він так трохи важко у мене виходить, але цю фрагментарність я намагаю якось передати, як це можна зробити. Було це такий для мене виклик, який я собі поставила, як це можна передати, щоб це дійсно читалося як пейзаж війни.
Момент, коли важко щось планувати, важко мобілізуватися, важко себе заставити щось робити. От ти зараз думаєш про якийсь проект конкретний, наприклад? Тобто, чи ти собі ставиш якусь от виставковий, там, не знаю, серію, ще чогось. Тобто ти зараз думаєш про це?
Зараз мене таке враження, що начебто руками я можу це зробити, але я не можу собі це артикулювати. По-перше, на що це робити? Знаєш, як щось малювати, коли гинуть діти? І, ну, от, і це кожен день. Так, ти розумієш, що треба, що це, ну, ти це можеш це собі проговорити, але всередині, ну, воно все одно у тебе сидить.
Зараз я більше займаюся якимись виставковими проектами іншими, тобто не своїми, і в тому себе якось реалізовую. Малювати не маю ані часу, ані бажання, ані можливості особливо.
От, але вдалося зробити кілька гарних виставкових проєктів. Тобто той, що зараз, це властиво теж така виставка колекції Остапа Лозинського, тобто його ікон на шклі з його колекції. От, мені було дуже важливо це зафіксувати, показати, теж віддати якийсь борг. І от зараз доробляємо каталог тої збірки. От, то теж, якщо все вдасться, то я буду дуже щасливий, що є. От, і плануємо в нові проекти там в виставкові в Гаю, то з тим є багато роботи. Тобто, знову ж таки, те, коли гинуть люди, знаєш, чи ти маєш робити виставки там, чи щось, тобто то саме питання стоїть. Але напевно, маєш робити.
Ну так. Ну ти ж, Ромчик, не можеш, ти кажеш, що ти нічого не працюєш, але голова твоя не може не працювати. І руки твої не можуть не працювати.
Так що робимо щось з
Ти щось таке робиш.
там таке.
Це важливо.